Генеральний прокурор Руслан Кравченко 16 жовтня під час роботи Київського міжнародного економічного форуму заявив, що контролює питання відповідальності правоохоронців за безпідставні кримінальні справи проти підприємців. Прокурори, які несправедливо тиснуть на бізнес, нестимуть сувору відповідальність. Реакція буде жорсткою. Яскравим прикладом тиску прокурорів на бізнес в Чернігівській області є справа щодо директора державного підприємства «Дослідне господарство Іванівка» Миронівського інституту пшениці Національної академії аграрних наук України Андрія Скварського. Працівники господарства вважають кримінальне переслідування їхнього керівника замовною справою і не розуміють, чому прокуратура не розслідувала і не розслідує крадіжки збіжжя, яке мало місце у 2021-2022 роках, адже ж є відповідні заяви в правоохоронні органи. За приблизними розрахунками, з господарства тоді вкрали збіжжя на 400 мільйонів гривень. Але ані прокуратура, ані поліція не проявили бодай жодної зацікавленості у розслідуванні та покаранні винних. Тож селяни вважають, що теперішнє переслідування їхнього директора – це помста прокуратури та її кураторів з Верховної Ради. Зокрема, працівники звинувачували, є відповідне відео цього моменту, у ситуації, коли їхнє господарство було повністю паралізовано, народного депутата Анатолія Гунька, а також тодішнього очільника поліції Чернігівської області Володимира Нідзельського, нині працює в центральному апараті Національної поліції Києва. Через таку ганебну ситуацію, яка на той час склалася завдяки втручанню вищеназваних та інших осіб, господарство спіткало банкрутство. Незважаючи на це, Андрій Скварський зумів за 1,5 роки погасити всі борги, тільки за єдиний соціальний внесок сплачено біля 13 мільйонів гривень. А те, що господарство через певні об'єктивні обставини вимушено було у 2024 році реалізувати урожай за нижчими цінами, це дуже зацікавило прокуратуру і не лише її. Зважаючи на ймовірно замовний характер цієї справи, прокуратура намагається через суд ізолювати підозрюваного, а Скварський зараз саме в такій стадії перебуває від суспільства та роботи. У жовтні 2025 року прокурор вніс до суду відповідне подання, але суддя Борзнянського районного суду Оксана Данько, вбачаючи абсурдність прокурорського клопотання, не задовольнила його, тож воно було відхилено.